І зараз момент 2-0! Морено! Розіграли стандарт як по нотах. У нашому поєдинку. Рахунок 2-0. Нікітін відбиває він м'яч. Вдало відіграти явний Щирицю. І є момент ще один. Мурин не забиває Олег Мурин. М'яч в авіаторів залишається. Суворов. Суворов! Суворов прибрав одразу двох партнерів. Мурин і порушення правил під номером. І протистояння Шпака та Нікітіна. І Нікітін відбиває! Нікітін. Тівцям 5:50 ще залишається грати в першому таймі. Зважаючи на показник фолів повз ворота. Є простріл і контратака. Тепер ще SkyUp-Київ Футзал 2. Сніцаренко. Сніцаренко. Атака ще Морено. Удар від нього. І ще спроба неточний удар. Морено проходять у підсумку. Морено, Ткачов. І ще
Ні, я хотілося.
такої кількості набраних фолів. Господенко, Господенко через Ткачова. Момент, удар явний відбиває. Захисні дії SkyUp-Київ Футзал 2. Сміливо так під м'яч лягають гравці SkyUp-Київ Футзал 2. І тут
Гол тим паче забили. Молодець. Ні, не чіпай, не чіпай, хай до кінця стой. Хоч гол побачив? Фу,
пробувати наздогнати.
що вони попитають.
І ще момент. І зараз яке перехоплення. Момент, удар 2-2. Помилилися на рівному місці. Зараз авіатори дуже швидко.
Ні, встиг,
Це як одні, так і інші. Ще більше. Щириця, момент, Закора! Не забиває з метру буквально Закора. Ще на кілька миттєвостей на одну зміну з'явився Базилівський. Шпак! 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 У нього сьогодні пішло! У Шпака! І Шпак оформлює дубль на 27-й хвилині. Рахунок стає 2-3 в нашому поєдинку. Олександр Шпак.
Два фола у гостей.
Голи від Шпака і Гречук на 24-й. І ледь ще один м'яч не влетів у In.IT. У Шпака 3 голи було, а тепер вже 5. Морено, Морено, Морено з м'ячем залишається сам. Пішов Морено. Є простріл, момент! Гол! Закора! Таки вийшло у Віталія Закори забити. Меновий тут Закора знову на ударній позиції був Віталій. Вже є жовта картка, про це також йому варто було пам'ятати. Сніцаренко, Сніцаренко! Нікітін. Нікітін. Точна передача. Господенко, Господенко, удар! Гол! Господенко перший гол в сезоні від Романа. Тож тут Мурин, Мурин! Вдалося все ж таки нівелювати загрозу спільними зусиллями. Тож ще момент не щастить зараз. Зараз, як чудово з-під пресингу вийшли львів'яни. Мурин, Мурин накрутив суперника, але тут м'яч залишився. І Морено, Морено з м'ячем. Морено, Морено не віддав на Суворова. Морено не забив. Моренко, він один на один з Муриним. Спробує розхитати Олега Сніцаренко. Сніцаренко пробиває, ще момент, удар. Щириця не влучає. Пітуля, є передача від нього, розрізав захист. Момент, Нікітін! Шпак тепер виходить замість Пітулі у штучній більшості. Не з воротарем, а з універсалом йдуть айтівці. Коли гравець може взяти на себе ініціативу, обіграти свого опонента. Морено, Морено забиває дубль від Морено! Розібрався на позиції стовпа просто чудово Морено і...
На те, наскільки швидко забивали свої голи сьогодні айтівці. Має їм гріти душу! Він Мурина. Шпак, Шпак з м'ячем, Шпак може пробити. Є момент, не дотягнувся Квасній в цій ситуації. Є розіграш, Нікітін, Нікітін. І він хоче забити все ж таки в порожні. Не вдається це зробити в Нікітіна, але й без того.